Вітаю, шановний дев'ятий клас. Отже, розберемо з вами задачу також на а, виникнення і поширення механічних хвиль. Вона як розрахункова, так і графічна. Тобто ці два способи розв'язування задачі тут нерозривні. Без одного не можна вийти на інший. Тобто знайти всі фізичні величини, які просять дані задачі. Отже, шнуром поширюється поперечна хвиля. На рисунку показано положення шнура в певний момент часу, указано значення швидкості поширення хвилі та масштаб, у якому виконано рисунок. У показаний момент часу точка Б рухається вгору. Визначте амплітуду, довжину і частоту хвилі, напрям поширення хвилі і напрям, у якому в цей момент рухаються точки А і С. Отже, почнемо з визначення амплітуди. За означенням, амплітуда – це найбільша відстань, на яку відхиляється тіло або точка від положення рівноваги. В нашому випадку положення рівноваги – це пунктирна лінія. Ну і очевидно, що на найбільшу відстань від положення рівноваги відхиляються або вершини гребнів, або центри впадин. Червоним я позначила ці дві точки. Отже, відстань від положення рівноваги до, давайте, мабуть, іншим кольором, зелененьким, наприклад. Відстань від положення рівноваги, чи синеньким, більш жирним. Так, ось ця до точок, ось цих, це і буде моя амплітуда. Тобто ось ця відстань, це є амплітудою. Я позначу буковкою А. Отже, амплітуда коливань в моєму випадку, як бачимо, відстань від положення рівноваги до червоних рисочок всього одна клітинка. За умови того, що одна клітинка нуль цілих дві десятих метра, отже, і для знаходження амплітуди ми один помножили на нуль цілих дві десятих дорівнює нуль цілих дві десятих метра, бо в мене одна клітиночка І а, вона нуль цілих дві десятих метра. Далі. Треба визначити довжину хвилі. Нагадую вам, що довжину хвилі не тільки можна розрахувати, а ще і визначити графічно. Це відстань між двома точками, які коливаються однаково. Ну, для поперечної хвилі я казала, що найпростіше це або відстань між двома горбами, нема в мене, так, гребенів, а, тут два, або тоді можна скористуватися відстанню між двома центрами впадин. Тобто, раз одна вже центр впадини є червоний, і точка С також відповідає центру впадини. Зараз тільки треба попасти по точці С. Ось вона. І це буде наступна точка, яка коливається так само, як перша червона риска. Відстань між цими двома точками, зараз я її намалюю, це і буде довжина нашої хвилі. Так, зараз. Ось таким чином. Давайте, не знаю, червону, так? Ось ця відстань між двома цими точками, це є моя довжина хвилі лямбда. Отже, якщо ми уважно подивимося і порахуємо клітинки, то це раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім клітинок. Отже, ой, щось він мені не те намалював, вибачте. Так, довжина хвилі лямбда складає вісім клітиночок. Або пам'ятаємо, що одна клітинка відповідає нуль цілих двом десятим метра, отже вісім множу на нуль цілих дві десятих, отримую одну цілу шість десятих метра. Далі. Треба визначити частоту хвилі. Отже, дивіться, ми з вами в першій класній задачі зв'язали швидкість з довжиною і частотою хвилі і отримали формулу ось таку. В дорівнює довжина хвилі помножена на частоту. Щось частота якась некрасива. Так, на ню. Ну і звідси ви можете дістати ню. Це буде В поділене на лямбда. А, дивіться, в мене є і Швидкість за умовою задачі півтора метра на секунду. І є, відповідно, довжина хвилі одна ціла шість десятих метра. Але треба перевірити одиниці вимірювання, бо я повинна отримати герци. Як же я їх отримаю? Так, швидкість – це метр на секунду, і в знаменнику в мене ще з'являється метр від лямбди. Метр, метр скорочується, один, один. Одиниця поділена на секунду – це і є герц. Отже, я правильно виразила частоту і можу тепер е, з вами порахувати. Давайте це зробимо. І так, частота ню дорівнює швидкість за умовою, ось вона, півтора. І ділю на довжину хвилі на одну цілу шість десятих. Ну, звичайно, я отримую приблизну відповідь. Так, п'ятнадцять на шістнадцять, ну, приблизно нуль цілих дев'яносто чотири сотих герц. Добре. Це був лише перший пункт того, що нам треба було визначити. Далі переходимо до пункту номер два нашої задачі, і це визначити напрямок поширення хвилі. Але повертаємось до умови, уважно дивимось і знаходимо речення, в якому сказано, що в показаний момент часу точка Б рухається вгору. Отже, пам'ятаємо, ми робили схоже з вами. Отже, показуємо, що швидкість точки Б напрямлена вгору. Отже, як я далі працюю? А далі я зміщую хвилю так, як мені сказано. Сказано, що точка Б рухається вгору. Отже, я ось цю ділянку від гребеня, вершини гребеня до середини впадини повинна змістити вгору. І так, зміщую вгору. Давайте якийсь там рожевий зробимо пунктир. Так, якщо ця діляночка в мене змістилась вгору, то наступну через середину западини зміщую вниз. Зміщуємо тепер ось цю частинку, ось так. Ну, відповідно, справа також переходимо. Ай.
Не забуваємо, що мій пунктир, тобто це хвиля через певний проміжок часу, з моєю хвилею в даний момент часу, тобто з лінією, яка не переривається, вона є сплошною, вони перетинаються у вершинах гребенів і центрах впадин. Ну, після того, як я змістила хвилю, я можу визначити напрямок її поширення. Очевидно, подивіться, будь ласка, на правий край. Мій пунктир малинового кольору змістився вліво від мого чор... моєї чорної лінії. Отже, і хвиля поширюється вліво. Отже, швидкість поширення хвилі і сама хвиля поширюється ліворуч. Ну і тепер е, напрям е, руху точок А і С. Почнемо з точки А. Тут, очевидно, точка А знаходиться зверху над пунктиром, тобто через певний проміжок часу, невеличкий, вона опиниться в точці е, на вже малиновій пунктирній лінії, тобто вона рухається вниз до, тільки красиво, вниз до пунктирної лінії. Так, це напрямок швидкості точки А. Точка С, ще раз повторюю, в точці С в мене перетинається і а, сплошна чорна лінія, і а, пунктир малинова, тобто хвиля в даний момент часу і хвиля через якийсь невеличкий проміжок часу. Це нам говорить про те, що точка С залишається з часом нерухомою. Отже, швидкість точки С дорівнює нулю. Я вам вже про це говорила і неодноразово наголошую, що а, вершини гребенів і центри впадин – це особливі точки, які не рухаються, знаходяться нерухомими в даний момент часу. Отже, задачка, як бачите, вона невеличка і не важка, але обов'язково поєднується і графічні завдання, і а, розрахункові. Одні без одних тут не можуть бути. Так, на цьому в мене все. Дякую вам за увагу. На все добре.